Західні експерти прогнозували крах української економіки через повномасштабне вторгнення. Однак уже на другий рік війни В В П країни несподівано почав зростати. Це видається нереальним, але українським підприємцям і стартаперам це вдається.
Більше грошей, більше податків, більше виробництва, більше донатів.
Криза дала потужний поштовх до розвитку та пошуку нових можливостей.
Ми будемо постачати Європі кращі рішення, кращі технології.
Як українці відбудовують економіку? Що стане новими точками зростання? Та які креативні рішення дозволять нам вирватися в світові лідери? Нові українські олігархи.
А я взяла і Бенджаміна, і Сесилію, то аби ви змогли з ними познайомитися.
Дівчата опановують чоловічий бізнес.
Це у нас в крові, передається генетично.
Мегавати енергії просто під ногами.
Це еквівалент десяти-дванадцяти мільярдів кубометрів газу.
Історії українців, які змінюють державу.
Можна ризикнути і отримати можливість стати великим.
І стартапи, які принесуть мільярди.
Це вже сьогодні є фундамент, на якому стає українська економіка.
Цифрові технології дозволяють нам стати ким завгодно. Можна зробити лише кілька фотографій, завантажити їх до додатку, а далі штучний інтелект все зробить за нас. Ось так. Тепер я можу стати героєм вікторіанської епохи або кіберпанком. Цей додаток став дуже популярний по всьому світу. Його, до речі, розробили не якісь ай ті-гіганти з Кремнієвої долини. Ні, це робота талановитих українських стартаперів. І на початку повномасштабного вторгнення розробники почали додавати водяний знак Stand with Ukraine та український прапор до кожного образу. В результаті за місяць користувачі з усього світу створили чотирнадцять мільйонів образів із символами підтримки України. Вітаю! Це «Загублений світ» і я, Геннадій Попенко. Сьогодні я розкажу про вражаючі розробки, які стануть драйверами нашої економіки.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас.
Знайомтесь, це Вікторія Ші, віртуальна помічниця Українського міністерства закордонних справ.
Я є цифровою особою. Тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект.
Віртуальній помічниці довірили офіційно коментувати консульську інформацію для ЗМІ.
Досі жодна дипломатична служба у світі не робила нічого подібного. Вікторія спричинила шквал жвавих обговорень у соцмережах і навіть дала інтерв'ю американському Радіо Свобода.
А хто вас придумав? Розкажіть щось про себе.
Мене придумав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. А створила команда фахівців з ай ті та комунікацій.
На початку повномасштабки в Україні була найзастаріліша система сповіщення про повітряні тривоги. Звукові сигнали були недоступні у селах та віддалених районах.
Громадяни, проводиться тестування системи оповіщення.
Проте українські айтівці за лічені дні створили одразу кілька застосунків. Вони спрацьовують швидше за вуличне оповіщення, і це лише один із сотень елементів цифрової держави, яка щоденно втілюється в життя.
Відцифрувати взагалі всі послуги. Ну, розвиненим країнам десь потрібно було років двадцять. Ми хочемо зробити, і ми зробимо за три роки. І остання наша ціль – це збільшити долю ай ті креативної індустрії в В В П нашої країни до десяти відсотків.
Український стартап «Звук» за допомогою звукової бази даних розпізнає ракети, дрони, винищувачі та гелікоптери. Штучний інтелект в режимі реального часу оцінює потенційні збитки від атак і здатен передбачати, куди ворог завдасть наступного удару.
Кожні два тижні а вони модернізують, поліпшують свою продукцію, тому що війна – це конкуренція, це конкуренція технологій.
Наші айтівці не лише допомагають долати ворога. Українські системи безпеки захищають мільйони домівок та офісів по всьому світу від вторгнення, затоплення та пожеж.
ай ті-бізнеси, стартапи – це якраз той шлях, який може допомогти нашій молоді і швидко зростати, і підтримувати економіку.
Вадим Петрунін – директор одного з найбільших українських технологічних хабів. Він розташований у приміщенні колишнього банківського сховища. Саме тут, за броньованими дверима, створюються інновації, більшість із яких розробники тримають у таємниці. Водночас хаб відкритий для кожного, хто прагне втілити в життя власні таланти та амбітні плани.
У нас до війни було двісті тисяч ай ті-спеціалістів і близько трьох тисяч стартапів, то зараз ми очікуємо до п'яти мільйонів людей, і це дуже велика ніша.
Британець Джеймс побував у десятках країн і врешті оселився у Південній Африці. Він викладає англійську людям по всьому світу.
Я тут, щоб допомогти вам розвинути свої навички в оволодінні найкориснішою мовою у світі.
Свої онлайн-уроки Джеймс проводить завдяки українському застосунку, що був розроблений в київському ай ті-хабі.
Це один з найуспішніших українських стартапів. Це платформа, яка поєднує між собою викладачів, т'юторів і людей, які хочуть вивчити ту чи іншу мову.
Український додаток випускає понад вісімсот покращень на рік і витримує конкуренцію з найвідомішою в світі платформою для вивчення мов – Duolingo. Наші розробники одним із перших запровадили систему штучного інтелекту ще до того, як це стало мейнстрімом. Іноземці по всьому світу генерують гігабайти контенту з лайфхаками для роботи з застосунком з України.
Радий вітати вас знову на каналі Teacher Cookie, де я ділюся з вами порадами та підказками щодо роботи із сайтом Preply.
За даними Мінцифри, кожен український айтівець додатково забезпечує три робочих місця. Податки з цієї галузі перевищують двадцять мільярдів гривень. І це не враховуючи рекордні суми, які українські айтівці щомісяця донатять на Зе Ес У. На додачу ай ті Hub запустив навчальні програми для ветеранів, впроваджує ветеранські бізнеси по всій країні та долучився до розробки законопроєкту про українське підприємництво. Ця ініціатива дозволить сотням підприємців-ветеранів інтегруватися в суспільство та стане потужним економічним драйвером.
Людина, яка відчула оцей смак свого бізнесу, важко їй в інших організаціях, компаніях, корпораціях працювати.
Колишній військовий льотчик Денис Дудник започаткував психологічний хаб. А ветеран АТО Володимир Довган перетворив давнє хобі на сімейний бізнес.
Керамікою я займаюся останніх тридцять з чимось там років. Після повернення з АТО вирішив свою закоханість в глину перевести в іншу площину.
Марко Мельник під час служби в Азові почав видавати полкову газету. Згодом запустив соціальний проєкт, який з часом перетворився на успішний бізнес.
У шістнадцятому році я створив перше в Україні ветеранське видавництво. Почав видавати спогади моїх побратимів книжками, допомагав людям, які за інших умов ніколи би не видавали свої книжки, свої мемуари. Сам опанував верстку, коректуру, дизайн книжкової продукції, поліграфії.
Ні суспільство, ні ветерани не розуміють е, тої мощі, через яку може знати нас весь світ.